В житті немає е, такого надіжного чоловіка. Може, воно і є, більше бере, чим віддає. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, чи є у вас таємні шанувальники. Так. Чи є у вас таємні шанувальники? Так, спочатку хто ви? Ну. Та ёлки-палки. Знаєте, в житті немає е, такого надіжного чоловіка. Е, Знаєте, може, воно і є, или воно таке не то, що непутьове. Знаєте, більше воно приносить, більше бере, чим віддає. Якийсь такий, знаєте, витягує всі такі, якась є сила, він витягне її, якась є емоція, він її витягне. І, ну, вже не то, що з ним надоїло, значить безразличие таке. І оце у вас в стосунках таке, якесь таке безразличие. Іде безразличие. Так, чи є у вас таємні шанувальники? Єсть. Дуже подобаєтеся ви. Люди навіть вхожі в ваш дім, або в ваше коло друзів, чи якісь є дуже, може, і щось із фінансами у вас з ним. Може бути, или спільний бізнес, или ви вместе працюєте. Єсть. Є така зачепка, щось з бізнесом затягнуто, щось з роботою. Но стосунків немає. Стосунків немає. Він бажає стосунків. Він бажає стосунків з вами. Він бажає. Ви така для нього світла людина. Ви дуже така світла людина для нього. Ну, між вами нічого немає. Між вами нічого немає. Між вами нічого немає. Ну, я скажу, у вас попереді великі зміни. У вас, в жінки, в цієї великі зміни попереду. І зміни це можуть бути вам на користь. Отак я скажу.